Вітаю! Cersanit знає, що кожна ванна кімната – це унікальне та особисте місце. Колекція Colour дозволяє створити стилістично гармонійну ванну кімнату, яка пасуватиме саме вам. Поєднання сучасної елегантної кераміки з різноманітними фасадами меблів чотирьох кольорів – чудова палітра для створення особистого стилю. До ваших послуг унікальні комбінації від теплого та барвистого сімейного інтер'єру до суворої мінімалістичної чоловічої ванної кімнати. До серії Colour входять умивальники, компакт, підвісний унітаз, ультракомфортні сидіння для унітазу двох кольорів, а також шафка під умивальник, шафка дзеркало та настінні шафки. Усі меблі розроблені за останніми модними тенденціями. Ви можете комбінувати білі корпуси з дверцятами ваших улюблених модних кольорів – білого, жовтого, синього або сірого, перетворюючи вашу ванну кімнату на унікальний простір. Модульна структура дозволяє переміщувати та з'єднувати окремі елементи, створюючи композиції, котрі ідеально відповідають вашим особистим потребам та потребам вашої сім'ї. Розмаїття кольорів у колекції Colour поширюється і на сидіння унітазу. Ви можете обрати класичний білий або стильний сірий. Будьте певні, будь-який обраний вами варіант поєднує високоякісний сучасний дизайн та надзвичайну функціональність. Широка поверхня та обтічні внутрішні краї гарантують комфорт під час сидіння, а функція легкого зняття кришки робить чищення унітазу швидким та простим. Колекція Colour – чудова палітра для створення вашого унікального персонального простору ванної кімнати, адже Cersanit – це великі ідеї для вашої ванної кімнати.